На Голову Верховної Ради України обов'язки Президента України. Тому, відповідно до статті дванадцять, сто дванадцятої Конституції України, Верховна Рада України постановляє покласти на Голову Верховної Ради України виконання ним обов'язків Президента України на період до здійснення обов'язків Президентом України. Це є проект постанови номер сорок два нуль чотири. Вашій увазі пропонується сьогодні включити цей, цю проект постанови в проект, в пленарне засідання сьогоднішнє наше. Хто за те, щоб включити проект постанови номер сорок два нуль чотири, прошу голосувати до порядку денного. Прошу включити систему "Рада". За двісті вісімдесят два Рішення прийнято. Дякую. Проект сорок два нуль чотири загалом і в цілому. Прошу голосувати. За двісті вісімдесят п'ять Рішення прийнято. Дякую.